Доброго дня! Хотів вам продемонструвати пшеницю з підживкою селітри двократної і без, взагалі без підживки. Це у нас озима пшениця. Ось дивіться, тут уже колоски поперли. Ну, вона вже є і в мій ріст, навіть вище трохи. Це вже друга половина травня. Дивіться. Це 9,5 соток. Ну, можна рахувати і 10, якщо туди доорювалося ближче до лісу. Можливо, тут і 10. Хай буде 10. Дивіться, тепер тут взагалі людина не підживлювала зовсім нічим. Ось такий результат. Тут два рази підживлювалося селітрою і все, тільки селітрою. А тут нуль разів. Земля вигуляна, 10 років як мінімум тут ніхто нічого не сіяв і не садив. Тут так само і тут усе це поле взагалі не використовувалося. І тільки тут була підживка селітрою два рази. І то не повноцінна, а так. Ідемо далі. Так, якщо не помиляюсь, тут ячмінь. Тут також ніякої підживки не було. Тут колоски є, але тут раніше це все сіялось, набагато раніше. І результат, як бачите, ну, схожість велика, але результат, як на мене, гірший, тому що вона нижча і менш така зелена. Тут набагато раніше саджено, сіяно, тобто. І покажу вам, це однієї людини, це аж до самого кінця. І там в одному місці гній лежав. І оцей гній переорався, і не було тут зовсім підживки, тільки гній там був з краю. От подивимося зараз, яка різниця з гноєм і без гною.
Так, ну я думаю, тут видно, дивіться. Тут уже зелень така сильніша, товща і насиченіша. Колоски більш такі більші і товстіші, чим цього ячменю. І вище в ріст пішло воно. І густіше воно, як на мене, попроростало. Ось такий результат з гноєм, який лежав тут років 5 нетронутий. Він просто тоді приорався та і все. От, а тут ось зразу через скільки? Через метр, ось уже подивіться на різницю. Яка різниця між цим? Тобто, що можна тут сказати? Робіть підживку і буде вам врожай. Ось наша квасоля. Це так. Покажемо швидко. Просапку ми тут пройшли, але періяка він не здається і трішки починає розвиватись в деяких місцях. Але, скоріш за все, тут уже ніяких просапок не буде, тому що вже потрібно плавно переходити на часник. Дякую за увагу, всім врожаю і підписуйтесь на канал обов'язково. До побачення.